Це хіба правильно?
Ну то чого ж ти береш за, за харчі, як у тебе грязні руки? Ти йди спочатку руки помий, а потім підеш вернешся. Ми поки подождемо, не, не переживай.
Я.
Ми особо тут старатися не будемо.
А ти мив руки?
Ні, мені положено, я повар.
А.
А техніка нормальна в неї?
Да. Чуєш, а ти мені скажи, оце, о- оце це чудо техніка.
Угу.
Допустим, я приходжу і кажу, все, деньги є, хочу собі оце ставити оцю станцію.
Е, дивися, як ми робимо.
Який саме оце це процес?
Ми проводимо там, наприклад, презентацію, ти дивишся на наше обладнання, ти вже його бачив. Ми працюємо по договорах, щоб все офіційно, все було правильно, п'ятдесят на п'ятдесят. Ти сплачуєш п'ятдесят відсотків передоплати і п'ятдесят відсотків при встановленні. У нас на сьогодні є найкраща ціна в Україні, це дві тисячі п'ятсот євро гіперавтоматика і п'ятсот євро локація під ключ.
Оце це гіперавтоматика, це що таке?
Локація, ні, дивися, це гіперавтоматика, це модель кавомашини. Я просто тобі почав такого, знаєш, з найдешевшого пакета, але він максимально крутий.
Ага.
Поставив і заробляєш від дванадцяти до сорока тисяч гривень чистими.
Подружка твоя харчі переводить.
Вона відволікає нас, дай я йому розповім про кав'ярню. Бо якщо я прийшов, раз він не готове, та хай може хоч слухає мене, вільні вуха є.
Чуєш, а якщо я взяв.
Я хочу, щоб реально люди подивилися, там, не знаю, твої підписники прийняли.
Дуже річ, як виходить, у нас харчі з запасом є.
Може, вона не різала.